Сьогодні ви дізнаєтесь про творчість на робочому місці. Це Сашко, менеджер із виробництва вітрильних човнів. Презентація повинна бути готова до 9 ранку наступного дня. Сашко нервує, бо йому бракує ідей. Керівник Сашка Василь бажає допомогти. Він читав, що креатив довкола сприяє розвитку креативу всередині. Тому. Збирається створити найкращий офіс на світі із відкритим плануванням і зоною відпочинку. Аби Сашко працював продуктивніше. Проте Сашка досі не навідує муза, доки він знаходиться в приміщенні. Найкращі ідеї приходять до Сашка за межами офісу під час пробіжки, спілкування з друзями, слухання музики або прийняття душу. Більшість людей так само заважають різні фактори постійні відволікання, брак часу, занадто сильне зосередження, стрес. Хіба можна так працювати? Познайомтеся із Лізою. Ліза працює над своїм проектом у гаражі зі своїми двома друзями. На диво, найкращі ідеї приходять саме тут. Василь вражений. Як гараж не найкраще робоче місце у світі? Більше того, він знає, що для Лізі ініціювати щось те ж саме, що стрибати без парашуту. Василь шукає відповідь. Чому ж найкраще Лізі працюється в гаражі? Одна з найбільш вагомих причин це команда. По перше, друзі надихають її щодня. Вони діляться цікавими думками та цінним досвідом. По-друге, творча атмосфера чудово бути собою і робити те, чого ти хочеш: голосно співати, займатися спортом або дрімати. Третій фактор всі розуміють, що їхні ідеї сприяють підтриманню та розвитку проекту. Як Василь може допомогти своїм підлеглим бути креативним? Він працює у величезній корпоративній кулі та усвідомлює, що креативність залежить від людей та стосунків між ними значно більше, ніж від інтер'єру приміщення. Він відкрив чотири складових натхнення. Перше, оточіть себе людьми, що на одній хвилі з вами, і з якими приємно вирушити в мандрівку, із ними ви легко знайдете спільну мову. Довіритесь. Довіра головний елемент творчості, адже важливо отримувати чесні відповіді та чути різні думки. Друге не прив'язуйте себе до часу із наближенням дедлайну люди надто фокусуються та звужують межі своєї уяви. відпочинок допомагає розширити горизонт. Наприклад, неформальна бесіда між двома колегами про пташку за вікном. Може відкрити нові перспективи та наштовхнути на несподівані рішення Третє, пошук креативних людей наростити творчий потенціал можна, залучивши людину генератора ідей, що ставитиме високі стандарти для себе, працюватиме із пристрастю, та надихатиме інших. І нарешті спільна мета якщо члени команди мають єдину ціль. Вони віддаватимуть свої найкращі ідеї. Через півроку Сашко, Василь та їхня нова команда відправилися в подорож човном, влаштувавши тест-драйв. Вони стали добрими друзями і обмінялися обіцянкою. Те, що сталося на човні, залишиться на човні.